Ну а ми рухаємося до студійного спілкування. Народний депутат України, який представляє Батьківщину, Григорій Немиря, сьогодні наш гість. Здрастуйте.
Добрий вечір.
Добрий день.
Добрий день в нашій студії. І от ми чули про Авдіївку, туди відновлено вже постачання електроенергії. Це значить, що місто оживає і може функціонувати далі, працювати, жити, принаймні з теплом і зі світлом, і з водою. Але ну, зрозуміло, що якщо легко так обстріляти, то ситуація може якось бути повернута. Навпаки, як ви гадаєте, достатні, так би мовити, заходи вжиті наразі, чи треба якось стратегічніше?
Знаєте, я дуже добре знаю місто Авдіївка, це фактично околиці Донецька. І, на жаль, може бути багато таких Авдіївок, що свідчить про те, що враження, яке у когось складалося, що Мінські угоди нібито забезпечені як мінімум заморожений конфлікт, ну, воно не відповідає дійсності. Ми бачимо конфлікт, військові дії фактично різного ступеню інтенсивності, і Авдіївка показала, що вони можуть час від часу ставати достатньо високою. Головне, що гинуть люди. Це означає, що продовжувати робити вигляд, що є мінський процес і нехай він якось там рухається, вже не можна.
Пане Григорію, сьогодні Юлія Тимошенко на засіданні Погоджувальної ради, голова фракції «Батьківщина», говорила про те, що потрібно вводити воєнний стан якраз в тих територіях, в тих областях, де відбувається цей конфлікт. Чи можете ви нам пояснити, ну, чим спричинена така позиція «Батьківщини» і що це дозволить змінити?
Знаєте, ми виступали з такою пропозицією, нагадаю, вже кілька разів. На жаль, те, що зараз існує, воно має статус так званої антитерористичної операції, коли фактично відповідальність покладена і регулюється вона фактично наказами по Службі безпеки України. І тоді зникає розуміння взагалі, а що там відбувається. І ми думаємо, що загострення ситуації якраз спонукає тих, хто приймає рішення, подумати, які можуть бути альтернативні кроки для того, щоб принаймні стабілізувати ситуацію, щоб не було такого загострення.
А в чому ни в нинішній управлінській ситуації проблема? Адже за АТО відповідає Ес Бе У, а решта, тобто підконтрольні Україні території Луганської і Донецької областей, керуються військово-цивільними адміністраціями. Це особливий статус порівняно із тим, в якому живуть решта областей. І, мабуть, ну, певні елементи, якщо не повна ситуація воєнного стану, все ж таки наявна на цих територіях. Чи я помиляюся?
Але оці, оці певні елементи, вони призводять до управлінського хаосу, а більше того, до управлінської шизофренії. Я кілька разів, як голова комітету з прав людини, бував і в Донецькій, і в Луганській області. І, зокрема, по Луганській області можу сказати, що є відомий всім пішохідний пункт перепуску станиця Луганська. Станична Луганська райдержадміністрація не має статусу військово-цивільної адміністрації, хоча вона знаходиться там. Мар'їнська має такий статус. Ми маємо на пунктах перетину представників фіскальної служби, прикордонної служби, служби безпеки, Національної гвардії. Поруч знаходиться також Збройної сили України. В цій ситуації, коли багато силових структур присутні, коли з точки зору управлінської немає чіткості, власне, сама ідея обговорити доцільність ведення в тих прилеглих територіях військового стану, вона має рацію.
Угу.
Що говорять ваші колеги у відповідь на такі пропозиції? Україна не відмовляється від своїх територій, навіть якщо вони тимчасово окуповані. Після засідання погоджувальної ради про це заявила заступниця голови фракції, фракції блоку Петра Порошенка Ірина Луценко.
Ми закликаємо до об'єднання всієї держави, всіх політичних сил. Ми не можемо дозволити собі кинути території, на яких знаходяться сепаратисти, де знаходяться російські війська. Ми не можемо назвати ці території на сході України окупованими. Ми не можемо не дозволити собі торгувати і вивозити звідти вугілля, антрацит, за допомогою якого виробляється на українських електростанціях теплова енергія і електрична енергія. По одній простій причині. Ми несемо відповідальність за схід України.
Пане Григорію, спробуємо розібратися, да, що під воєнним станом, який пропонує запровадити фракція «Батьківщина», мається на увазі. Тобто, які мають бути обмеження дії щодо функціонування тих областей?
Я думаю, що сказав, що це скоріше запрошення до обговорення ситуації, це констату... констатація того, що нинішній стан речей, він не убезпечує, а навпаки, можливо, навіть провокує такі ситуації, які ми бачимо зараз у Авдіївці, перед тим під Маріуполем і багато іншого. Просто ми констатуємо, партія «Батьківщина», що збереження статус-кво, чим більше воно в такому вигляді зберігається, воно більш становиться контрпродуктивним. До речі, я повернувся лише вчора з Вашингтону, де разом з Юлією Володимирівною, моїм колегою по фракції Сергієм Власенком, ми перебували і мали зустрічі як в Палаті представників, в Сенаті, і також Юлія Володимирівна зустрілася з президентом Сполучених Штатів Трампом, мала коротку зустріч з віце-президентом і державним секретарем Тіллерсоном. І е, я думаю, якраз це був той момент, оскільки вона фактично була третім іноземним лідером, з яким зустрівся президент Трамп е, після того, як він прийняв присягу. Якраз це співпало, це був чотирнадцятий день його знаходження в офісі. Він прийняв з офіційним візитом прем'єр-міністра Великобританії Терезу Мей і зустрівся в такій е, неофіційній обстановці з королем е, Іорданії е, Абдулою Другим і з е, Юлією Тимошенко.
Пане Григорію, ну тут, мабуть, доречніше говорити все ж таки політиком, лідером країни Юлія Тимошенко, безперечно, помітним політиком, але лідером навряд.
Про що говорили?
Я не сказав про лідера країни, я сказав українським лідером. І, до речі, ви вважаєте газету «Вашингтон Пост» поважним засобом масової інформації. От вони, так само, як і видання «Політико», також поважне видання в своїх публікаціях назвали Юлію Тимошенко українським лідером. Це не означає, що це лідер або президент країни. Так що тут ніякого перебільшення немає.
Пане Григорію, про що говорили? Говорив е, Трамп з Юлією Тимошенко?
Йшлося, це була перша можливість взагалі донести до нового президента Сполучених Штатів Позицію, яка відповідає національним інтересам. Що відповідає національним інтересам? Це збереження санкцій, а за умови посилення агресивних дій з боку Росії, навіть їх посилення, і це було донесено. Ми почули, Юлія Володимирівна почула від президента, який сказав, що ми не залишимо Україну. Це важлива констатація, особливо на фоні цих чуток про деякі можливі, як то кажуть, оборудки з Російською Федерацією або з президентом Путіним. І дуже важливо також, що це був перший контакт, який завжди один на один говорить про те, що, незважаючи на чутки, адміністрація нова і сам президент не збираються кидати в Україну або використовувати її як предмет торгу в переговорах з іншими державами. І я думаю, хотів би тут закінчити цю свою думку, що якщо б, скажімо, теоретично я б міг би радити президенту Петру Олексійовичу Порошенка, то я б на його місці першим би зробив дзвінок Юлії Тимошенко, подякував їй за те, що вона так захистила національні інтереси України.
Ну тут про... Пане Григорію, можна наступну пораду?
І далі би, і далі би, я думаю, зустрівся би з нею для того, щоб отримати з перших рук інформацію.
Спасибі за поради українському президентові. Пане Григорію, перервемося буквально на мить. Зараз Ігор Гринів в кулуарах Верховної Ради.
Понад двісті сімдесят проголосувало. Таким чином, розмова, чи є більшість в парламенті, чи нема більшість в парламенті, то питання, яке найбільше розколює будь-який парламент, це питання бюджету, зібрало двісті сімдесят голосів. Таким чином, більшість в парламенті є. Ми це розуміємо. Не по всіх питаннях, і ті питання, по яких є окремі позиції в тих чи інших групах, чи в тих чи інших депутатів, часами тяжко збираються ці підписи. Крім того, страждає трохи сама дисципліна приходу на фракцію. Якщо раніше все було дуже просто, от я зараз дивився голосування за харківські, наприклад, угоди. Стопроцентна явка, там сто десять процентів. Ми голосували, ми ж знаємо всі чужими карточками і це. Коли прийшли до особистого голосування, звичайно, кожен голос, кожна лікарняна чи якесь інше відрядження стає небезпечне для, для голосування. Тому питання в дисципліни існує. Це не питання, чи є більшість в парламенті. Тепер стосовно коаліції, це знову довге і складне питання. Коаліція утворюється в нас депутатськими фракціями, а не окремими депутатами. Дві фракції сформували коаліцію ще на початку роботи цього парламенту, і нікуди вона не дівалася. От. Чи ця коаліція має двісті двадцять шість голосів, так само було видно на всіх голосуваннях, що якщо коаліція ставила питання про ті закони, які були важливі, а ті, ті голоси знаходилися. Тепер вихід депутатів з фракції, в мене такої інформації немає. Постійно хтось чимось незадоволений, в тому числі до мене підходять, які кажуть, ах, як не приймуть мій закон, або як не зроблять то-то, то-то, я вийду там з фракції.
Ну, це такий безконечний перманентний процес. Не беріть собі до голови того.
Пане Ігоре, а чи тривають перемовини, можливо, із лідерами інших фракцій, котрі були в коаліції, але котрі зараз перебувають в опозиції, щоб вони приєдналися? Як от прокоментуйте ці чутки, котрі навколо а, та вже поширюються, зокрема, пані Ірина Луценко говорила про те, щоб зібрати оцю таку широку коаліцію, щоб мати триста голосів, конституційну більшість, що, можливо, приєднаються, повернуться «Самопоміч», Радикальна партія, «Батьківщина». Що ви про це знаєте? Чи спілкувалися з лідерами цих фракцій?
Знаєте, навіть були деякі документи розроблені, такі е, меморандуми про е, взаємопорозуміння. І, е, знаєте, цей, або чули про процес, який сприяє якому Підкокс. Е, і вже було декілька таких спільних засідань, як в Україні, так і за межами, в ширшому колі, не тільки е, керівництво фракцій коаліції, але й інших фракцій, інших фракцій, де е, був пошук платформи для того, щоб об'єднати свої зусилля в парламенті. І повертаючись до двадцятого числа, я дивився, має бути круглий стіл такого порозуміння, де вже громадськість чинить тиск на парламент, щоби, не дивлячись на то, там, ти є в опозиції чи ти є в більшості, по меншій мірі по питаннях, які важливі для України, для її обороноздатності, для всього населення, для всього народу України, щоб була спільна позиція. Тому не тільки йде мова про постійний, є постійний діалог. Дуже багато цьому приділяє спікер парламенту Андрій Іванович, Андрій, перепрошую, Андрій Володимирович, та, Андрій Володимирович Парубій багато. Я чого засміявся, я досить добре знаю Володимира Івановича, батька Андрія Івановича, саме тому ще досі вже навіть Андрію незручно кажу, що саме вас з батьком плутаю. І це. Тому е- Андрій Володимирович багато для цього робить. І я надію, що ці зусилля не пропадуть.
А скажіть, будь ласка, є шанси, що може бути запроваджений військовий стан?
Дякую.
Почули зараз у кулуарах Верховної Ради і керівника фракції «Блоку Петра Порошенка» Ігоря Гриніва, і Григорій Немиря, народний депутат, який представляє «Батьківщину» у нашій студії сьогодні. Пане Григорію, це на вустах, ну сьогодні, принаймні так, коаліція існує, не існує, як згодні можуть голосувати разом, набереться триста голосів за щось. Ну так, принаймні, говорять представники Б П П. А на ваш погляд, коаліція існує, чи ви будете підтримувати, наприклад, позицію Олега Ляшка, що ні?
Я не буду підтримувати чогось, якусь когось позицію.
Я просто як депутат завжди хочу притримуватися такого признаку: довіряй, але перевіряй. Можна поважати або сумніватися в тому, що сказав зараз Гринєв, але найлегше довести істину – покласти прізвище з народними депутатами, членами коаліції. Якщо ви зараз зайдете на сайт Верховної Ради і складете кількісно склад Бе Пе Пе і Народний фронт, він сказав, що створюють фракції, то там не буде двохсот двадцяти шести. Що може найкраще, як завтра перед початком засідання роздати всім депутатам і журналістам список коаліції.
Пане Григорію, перепрошую, поставимо три крапки на питаннях коаліційних.